Вражаючі слова від Зеленського. Президент України зробив ряд заяв на фоні вступу Трампа на посаду та розповів, чого чекати українцям далі. Відбулася історична подія, і перші зміни ми відчуємо уже найближчими днями. Очевидно, що просто не буде, і доведеться приготуватися приймати нову реальність. Аби бути готовими до того, що станеться далі, перегляньте це відео до кінця. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про тимчасове призупинення усіх програм Сполучених Штатів Америки з надання іноземної допомоги на 90 днів. За цей час буде проведено перевірку їхньої відповідності цілям його політики. Про це повідомляють видання. Видання зазначає, що поки що не зрозуміло, на який обсяг допомоги вплине указ, оскільки фінансування багатьох програм уже виділено Конгресом і підлягає витраченню. В указі, який Трамп підписав у свій перший день перебування на посаді, йдеться щодо індустрії іноземної допомоги та бюрократії не відповідають американським інтересам і в багатьох випадках суперечать американським цінностям і служать дестабілізації світу в усьому світі шляхом просування в зарубіжних країнах і деякі прямо протилежні гармонійним та стабільним відносинам усередині країн та між ними. У зв'язку з цим Трамп заявив, що ніяка подальша іноземна допомога Сполучених Штатів не надаватиметься таким чином, який не повністю відповідатиме зовнішній політиці президента Сполучених Штатів. AP вважає, що деякі найбільші отримувачі допомоги Сполучених Штатів Америки, як Ізраїль, Йорданія, Єгипет, навряд чи зіткнуться із різким скороченням, оскільки допомога їм передбачена в довгострокових пакетах. Традиційно республіканці скорочували фінансування агентств ООН, включаючи миротворчі, правозахисні агенції та агенції у справах біженців. Крім того, також йдеться, що президент України Володимир Зеленський вже привітав Дональда Трампа із поверненням на посаду президента Сполучених Штатів Америки. Про це український президент написав у X. У своїй заяві Зеленський відзначив рішучість Трампа, а також наголосив, що його політика «мир через силу» дає можливість зміцнити американське лідерство і домогтися довгострокового і справедливого миру. Далі цитую. Це століття формується просто зараз, і ми всі повинні працювати разом, щоб це було велике і успішне століття для демократичних країн, а не для тих, хто хоче, щоб ми зазнали невдачі, підкреслив він. Зеленський побажав Трампу успіхів, а також висловив сподівання на активну взаємовигідну співпрацю. Зеленський також підкреслив, що нинішнє століття визначається прямо зараз, і всі демократії мають працювати разом, щоб воно стало епохою успіху, а не поразки перед силами, які прагнуть їх знищити.
Бажаємо вам успіху, президенте Трамп. Ми сподіваємось на активну та взаємовигідну співпрацю. Разом ми сильніші, і ми можемо забезпечити більшу безпеку, стабільність та економічне зростання для світу та наших двох країн, резюмував президент України. У свою чергу американський президент заявив, що хоче, аби війна в Україні закінчилася якнайшвидше. Президент України Володимир Зеленський налаштований на угоду для закінчення війни. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в овальному кабінеті Білого дому. Він каже мені, що хоче укласти угоду. Зеленський хоче укласти угоду, сказав він. За словами Трампа, він не знає, чи хоче укладати угоду рашистський президент Владимир Путін, але додав, що це має бути важливе для рашистської сторони рішення, оскільки Путлер знищує РФ, відмовляючись від угоди з Україною. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що інавгурація нового президента Сполучених Штатів Дональда Трампа – хороший шанс, щоб досягти безпеки для всіх у Європі. І українці готові працювати разом з американцями, щоб досягти справжнього миру. Далі знову ж таки цитую. Сьогодні теж є хороша робота Служби безпеки України, ДБР, Національної поліції, прокуратури щодо справедливості в Україні, зокрема в військових справах, і грошовиті воєнкомам, і ситуація, як на Харківщині, коли рашистська армія намагалася окупувати нашу землю і знову вийти на Харків, і злочинні помилки в керівництві бригадами. Усе це потребує розслідування та справедливих відповідей, наголосив голова держави. До слова, раніше президент Зеленський дав довге інтерв'ю подкастеру Лексу Фрідману. Той розкритикував Зеленського за різкі висловлювання про кремлівського очільника. Зеленський міг скористатися його платформою для мирних ініціатив, вважає Фрідман. Фрідман заявив, що надав Зеленському платформу для того, щоб той міг донести меседжі про готовність до переговорів із Путлером та Трампом. Проте, на думку Фрідмана, Зеленський не скористався цією можливістю, і водночас він знову повторював свою тезу, яку озвучував у тригодинному інтерв'ю про те, що Путін любить свою країну та до нього слід ставитись серйозно та з повагою. За його словами, лідер країни не мав так говорити про іншого лідера країни. Це, мовляв, була можливість для миру. Цікаво, що сам Лекс Фрідман, справжнє ім'я Олексій Федотов, має українське коріння. Його батько родом із Києва, а мати з Харкова. Перед тим, як переїхати до Чикаго, Фрідман певний час жив і навчався у Москві. Попри те, що він засудив будь-які воєнні дії після вторгнення РФ в Україну, Фрідман неодноразово підкреслював, що вважає рашистів, українців і американців своїми народами. Він заявляє, що продовжуватиме популяризувати їхні культури, залишаючись поза впливом будь-якої сторони конфлікту. Ну а новий спікер парламенту Литви вперше після обрання приїхав у Київ. Він заявив, що розуміє мир як повне звільнення українських територій та покарання Путлера за воєнні злочини. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з делегацією парламенту Литви на чолі зі спікером. Сторони обговорили підтримку України, підготовку нового санкційного пакету ЄС, посилення військово-технічної співпраці та спільні проєкти в оборонно-промисловій галузі, повідомляє прес-служба президента України.
Зазначається, що спікер парламенту Литви вперше прибув до України після обрання на посаду. Під час бесіди Зеленський висловив вдячність литовській стороні за підтримку з початку широкомасштабної військової агресії РФ проти України. Як поінформували в офісі президента, під час зустрічі Зеленський та литовська делегація обговорили продовження підтримки України, підготовку нового санкційного пакету ЄС, посилення військово-технічної співпраці, спільні проєкти в оборонно-промисловій галузі. Окремо Зеленський також відзначив і лідерство Литви в адвокації України на шляху до Європейського Союзу та НАТО. Своєю чергою під час розмови наголосив, що Литва та її парламент готові й надалі надавати Україні оборонну та гуманітарну підтримку, а також здійснювати реабілітацію військових. Крім того, також і відбудовувати зруйновану та пошкоджену внаслідок російських обстрілів інфраструктуру. Ми розуміємо мир як повне звільнення українських територій, включно з Кримом, покарання диктатора за воєнні злочини, притягнення його до юридичної та фінансової відповідальності та повноправне членство України у НАТО і ЄС, сказав литовський спікер. Також президент України Володимир Зеленський повідомив, що підписав указ, який вводить у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про санкції. Блокуємо пропагандистів, які працюють на РФ, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. А також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Героя України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні, сказав Зеленський у зверненні. Він також зазначив, що готуються і нові санкційні рішення, які будуть оприлюднені незабаром. Санкційний список у згаданому указі, оприлюдненому на сайті президента, містить 18 українських і рашистських громадян. Обмеження, зокрема позбавлення державних нагород серед інших, запроваджують проти нардепів Нестора Шуфрича, Юрія Бойка, екс-заступниці головреда проросійського видання «Страна» Світлани Крюкової, екс-нардепа Євгенія Мураєва, екс-лідера забороненої компартії Петра Симоненка, ну і також багатьох інших. Йдеться про те, що в жовтні 24-го року Зеленський підписав указ, яким ввів у дію два рішення Ради національної безпеки і оборони про застосування санкцій. Серед юридичних осіб, проти яких тоді запровадила санкції РНБО, рашистські і китайські компанії, в тому числі державна корпорація «Ростех» і кілька підприємств авіаційної галузі. Під персональні санкції потрапили, зокрема, адвокатка Тетяна Монтян, яку в Україні підозрюють у виправдовуванні рашистської ескалації. У листопаді президент підписав указ, яким увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо позбавлення державних нагород зрадників України. До першого списку війшли 34 особи, серед яких колишні урядовці, народні депутати, керівники СБУ і Генпрокуратури, прокурори, артисти, російські політичні, релігійні та культурні діячі.
Ну і крім цього, будемо говорити не тільки про пожежі, які є на території Російської Федерації, про те, що може ще сильніше натиснути на Путлера і Кремль в цілому. Це вже призначення, інавгурація Дональда Трампа Як президента Сполучених Штатів Америки. Як ці події повпливають на російсько-українську війну, будемо далі якраз таки подробиці, деталі всі обговорювати. В США відбувся вже перехід влади від Байдена до Трампа. Інавгурація відбулась напередодні. 47-й президент США Дональд Трамп. Перед церемонією пройшла служба в церкві Святого Іоанна, а після неї Трамп та Байден зустрілись в Білому домі для приватної розмови. Зокрема, традиційно перед церемонією інавгурації президент США зустрічається із попереднім. Втім, в 2020 році Трамп, до речі, цю традицію порушив, про що розповідають журналісти. І також розповіла подробиці інавгурації Андріана Кучер, яка і ведуча 24 каналу перебувала в Вашингтоні. Вона сказала, що чинний та майбутні президенти США їхали разом в лімузині. Ну, тобто це мається на увазі щодо Байдена, який вже колишній, так, президент, і вже новообраний і новопризначений Трамп. А вони їхали разом в лімузині. Це багаторічна традиція в американській політиці. Проте Дональд Трамп 4 роки тому, коли була інавгурація Байдена, демонстративно пропустив всі ці заходи, як і саму інавгурацію Байдена. Трамп відмовився їхати з ним в одному авто до Капітолію для того, щоб дотриматися традиції передачі влади від одного президента до іншого. Проте Байден вирішив цього разу не ігнорувати Трампа і в такий спосіб відновив традицію. Передінавгураційні заходи розпочалися із церкви Святого Іоанна, куди прибуло подружжя Трампа, а також подружжя Венс. Джей Ді Венс, нагадаємо, що це новопризначений номінований віце-президент, так? І ці традиції американської політики також вже майже 100 років. Ну і також після богослужіння Трамп разом із першою леді відправились до Білого дому, де їх зустрічало подружжя Байдена. І так провів потім Байден Трампа до Капітолія, де відбулася сама церемонія інавгурації. Після промови 47-го президента США подружжя Байден має покинути Білий дім. Також з'явились прощальне селфі подружжя Байден в Білому домі. Його запостив у соцмережах 46-й президент Сполучених Штатів Америки. І варто зазначити, що на інавгурацію Трампа долучилася і відвідала цю подію рекордна кількість гостей, понад 200 тисяч осіб. Також, окрім церемонії інавгурації Капітолії, відбудуться заходи в центрі Capital One. І там Трамп до цього 19 січня оголошував промову. Також вже оновилася сторінка Білого дому. Золотий вік Америки починається зараз. Опубліковані там саме світлина Трампа і перші слова Трампа на посаді.
Ну і, зокрема, будемо говорити, про що ж саме Трамп говорив у інавгураційній промові. Прямо Трамп не згадував про Україну, саме лише пообіцяв припинити всі війни. Трамп оголосить національний надзвичайний стан на кордоні Сполучених Штатів Америки і Мексики. Так він хоче зупинити потік нелегальних мігрантів і депортувати мільйони злочинців. Картель оголосять іноземними організаціями в енергетиці Сполучених Штатів Америки оголосять надзвичайну ситуацію. Це буде програма посилення буріння, що збільшить видобуток газу та нафти і зменшить світові ціни. Крім того, Трамп пообіцяв побудувати найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ. Сполучені Штати Америки вийдуть із Паризької кліматичної угоди, міжнародної ініціативи протидії глобальному потеплінню. Ну і серед планів Трампа це змінити назву Мексиканської затоки на затоку Америки, а назви гори Деналі на МакКінлі. Ну і, зокрема, йдеться про те, що Трамп хоче повернути контроль над Панамським каналом. Він каже, що не віддасть його під контроль Китаю.
Ну а тим часом для України також є важливими слова Трампа про прагнення завершити війни. Про це сказав глава Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Україна вірить в подальшу співпрацю з новою адміністрацією США, яка, як сподіваються, у Києві допоможе досягти справедливого миру, зміцнити глобальну безпеку та відновити єдність демократичного світу, каже він. Цитую далі. Особливо важливими для нас стали слова президента Трампа про прагнення завершити війни та не допустити нових. Його підхід до досягнення миру через силу та рішучість має значення для України, яка бореться за свободу, за суверенітет перед обличчям агресії. Як сказав Трамп, наша сила зупинити всі війни і принести новий дух єдності у світ, який був сповнений та непередбачуваності, каже Стефанчук. Ну а ось Олег Рибачук, економіст, банкір, політик, голова і співзасновник центру UA, він коментує те, як США планують закінчувати війну в Україні, та про персони в команді Трампа. Він теж коментарі надає, можемо прослухати.
Конгресі, в Сенаті. І фактично кожен посадовець дуже чітко говорив про налаштованість на те, щоб поставити на місце агресорів. Вони говорили про Китай як основну загрозу, і вони говорили про Росію як вірного союзника Китаю. Вони їх тримали в одній зв'язці. Що цікаво, зокрема, міністр фінансів дуже чітко сказав, що я розумію, і я хочу, щоб мене почули, казав міністр фінансів, що санкції будуть дуже жорсткі. Ми змусимо, і у Трампа є всі сили і можливості, і бажання для того, щоб змусити агресорів там Зайняти своє місце. І це і Марк Рубіо про це говорив, і Волц, тобто вся команда Трампа про це говорила. Але, скоріше за все, все-таки це внутрішнє звернення, в якому я не побачив там зовнішньої політики, в принципі, крім того, що там деякі країни напружилися, бо він сказав, що Америка...
Все буде американське.
Ні, що він сказав, що буде зростати нові території. Він реально це сказав.
Да, ну він, зокрема, сказав, що поверне Панамський канал в Америку. А про війни він сказав, що американське військо буде таким сильним, як ніколи до цього, і про те, що ми закінчимо війни, в які ми не вступали. Але сказав про те, що відбулося між Ізраїлем і Хамасом, що повернуті заручники. Україна не згадана, звісно.
Так, але знову, коли я дивився цей сценарій того, як відбуваються події на Близькому Сході, то для нас все-таки це гарна новина, ну, тому що увага тепер нової адміністрації буде сконцентрована на от війну України з Росією і десь там бочком на Китай. Треба сказати, що з Китаєм він заграє. Він же Трамп, він перетелефонував Сі Цзіньпіну, він запросив, да, уважив і сказав, що там буде візит, тільки я не пам'ятаю, чи візит його в Китай, скоріше за все, його візит в Пекін найближчих там 100 днів його президентства.
Запросив. Давайте доєднаємо ще одного гостя до нашої розмови і, так мовити, втрьох обговоримо, що почули у цій промові від 47-го президента Сполучених Штатів Америки. З нами на зв'язку Олександр Моцик, український дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки 2010-2015 років. Добрий вам вечір. Спасибі величезне, що ви долучаєтесь до етеру.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Пане Олександре, ми обговорюємо тут з паном Олегом Рибачуком те, що почули зараз від Дональда Трампа. Дуже багато про внутрішню політику, трохи менше про зовнішню, про плани висадитися на Марс. Нічого про Україну, але про те, що завершить війни, в які вони не вступали. Як вам видається, чи буде Трамп 2025 року десь рішучішим за Трампа 17-го?
Я думаю, що буде. Ну, по-перше, дуже добре може, що він не згадав Україну. Тобто це означає, що він зараз бачить реальну ситуацію. Я думаю, що йому його радники постійно про цю ситуацію доповідають, що стосується російської агресії проти України. І він розуміє, що це не дуже проста ситуація і що йому прийдеться серйозно попрацювати. Тому він так обережно сказав, що ми закінчимо ті війни, які ми не починали, але не згадав України зовсім і не згадав Росії. І мені здається, що це якраз добрий знак. Я так з обережним оптимізмом дивлюся на цю ситуацію. Звичайно, що, як і обіцяв Трамп, так.
Та прошу.
Будь ласка.
Та, прошу, пане Олександр, ми зараз я і до того, що ми очікуємо в Україні Кіта Келлога, спецпредставника, який буде призначений за вирішення, очевидно, російсько-української війни.
Так.
Чи схильні ви думати, що план є і в голові Трампа, і в голові Кіта Келлога?
Я думаю, що цей план зараз розробляється. Тобто, очевидно, якісь основи цього плану були раніше, але ситуація продовжує вивчатися, і тут нам дуже важливо, коли буде візит Кіта Келлога в Україну, дуже чітко йому викласти, по-перше, аргументи, чому Америка має захищати Україну. Тут і те, що ми здали ядерну зброю і таким чином зробили світ більш безпечним. І в тому контексті, що сьогодні Україна однозначно є частиною колективного.